Вітаю! Сьогодні дуже сильний день, ви знаєте, сонцестояння. Сьогодні багато хто загадує бажання. Ну, дуже енергетично сильний день. Тому сьогодні подивимося такий розклад на ось сімдесят вісім дверей. Такий розклад подивимось, які вам двері відчиняються з сьогоднішнього дня, які для вас позитивні, чи якісь, може, нові такі, знаєте, можливості, які двері відчиняються для вас з сьогоднішнього дня. Всесвіт вам відкриває. Вам, може, приложити треба буде зусилля або навпаки не мішати. <laughs> От, тому просто подумайте про себе, подумайте про свої бажання, подумайте про свої можливості, а можете взагалі ні про що не думати. Ми зараз подивимося, куди, які, які двері перед вами відкриває е, Всесвіт. Угу. Угу. Дуже добре. Дивіться, відкриває вам двері. Ну, якби тут, тут же ж е, розклад у нас загальний, тому о, витащила кілька карт, тому що люди різні, люд, у людей різні двері, різні можливості, тому комусь щось іменно буде своє, хтось щось почує, що для нього важливо. Дивіться, для одних людей відкриваються <clears throat> двері такі, як м, удачі. А, особисто для того, щоб м, здійснити свій намір, який ви вже давно-давно планували, хотіли, але щось не виходило. Тут у вас з'являться і однодумці, з'являться помічники, які вам допоможуть. І це колесо завертиться, закрутиться в вашу сторону. Зараз саме дуже багато буде відкриватися можливостей вам, чи по роботі, чи у вашому якомусь хобі, там, в якоїсь вашій справі. Ну, тут навіть може бути і все, тут і удача може бути <laughs> во всьому тут, якби, і в сім'ї може теж, тому що колесо фортуни повернеться, тут з усіх боків може повернутися до вас. От. Але тут саме, знаєте, з такою, там, де є однодумці, там, де є ще хтось хоче з вами цю справу якусь, знаєте, чи відкрити, наприклад, якийсь бізнес, чи, чи е, якийсь проєкт. От. Ну, тут щось, там, де не, не ви сам, а там є якась група людей.
А, Для других тут теж відкриється саме именно в роботі, в мастерстві. А, Тут може хтось е, відкриється для когось якісь курси піде, може е, будуть, о, знаєте, як ем, якась чи скидка гарна на ці курси, чи взагалі вам хтось подарує якийсь сертиф- сертифікат. Тут именно е, удосконалювати своє м, мастерство, е, свої навики, свої, м, знаєте, як підібрати ключ. Е, У вас зараз буде шанс підібрати ключ до своїх можливостей саме для того, щоб ем, жити краще. Щоб, е, якщо ви хотіли фінансів більше, тут зможуть відкриватися, але тут буде якесь обучення, знаєте, е, щось тут повишення якоїсь кваліфікації. А, Тому тут а, м, ключів дуже багато, дивіться, і можливостей будуть. Вам е, тільки треба не прогавити і бути на чеку, дивитися якісь відео, дивитися, може, якісь, е, <clears throat> або читати книжки, наприклад, якісь інформативні, то що для вас. І ще тут для людей, дивіться, таких, у яких о, відкриються з цього дня, можливо, здібності, м, такі як м, яснобачення, можливо, можливо, когось астрологія, астрономія, е, карти Таро, е, ну, передбачення, любі такі, знаєте, надзвичайні здібності у людей відкриються з цього дня, ну, якби вони ширше, вони, якщо ви до цього м, боялися, чи почати, чи ще щось, тут саме зараз а, гарний початок розвивати е, в собі оці знання, які вам м, дані в дар, є дар у людей. Розумієте, якщо м, хтось розбирається дуже гарно в камнях, так, це теж дуже в хрис- кристалах, е, чи в рунах, чи е, ще в якихось таких, знаєте, м, цікавих е, підказках Всесвіту. Тому що це все не є якоюсь такою магією чорною чи ще ні. Це те, що е, ті ж самі здібності, те саме мастерство, як і тут. Розумієте? Але тут дано ще щось більше людям, і саме звище, вищі сили м, саме ведуть вас до цих ем, відкриттів в собі. Тому ось такий гарний початок сьогодні. Бажаю всім розвинути всі свої таланти.